Луїз Буржуа – француженка, але відбулася як мисткиня у Сполучених Штатах і пройшла до визнання, мабуть, найдовший та найскладніший шлях серед усіх митців та мисткинь ХХ століття. Скульпторка-сюрреалістка, протягом десятиліть вона працювала, досліджуючи теми дитячих травм, сексуальності та сімейних стосунків. Однак справжнє визнання прийшло до неї лише після її першої великої ретроспективи в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, коли їй був 71 рік. Саме після 80 років Буржуа творить свої знамениті монументальні скульптури та інсталяції, серед яких іконічна «Маман» 1999 року, гігантська бронзова паучиха, яку вона створила у 88 років. Ця робота, що стала одним із найвпізнаваніших символів сучасного мистецтва, є складною алегорією коментарем до постаті її власної матері, яка була ткалею, творила гобелени і розумна, немов павучиха Арахна, плела свою липку павутину сімейного життя. Фігура Маман є водночас загрозливою і парадоксально тендітною, грандіозною та витонченою. У